Начальника відділення спеціальних вибухових робіт, частини піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування Черкащини Олександра Максимченка нагородили нагрудним знаком «За відвагу в надзвичайній ситуації». Сапер розміновував деокуповані території Херсонщини та Харківщини. Подробиці в сюжеті Головного управління ДСНС у Черкаській області. Повномасштабне вторгнення 24 лютого 2022 року Олександра застало на робочому місці.
Я чергував на добовому чергуванні в пожежній частині, працював тоді пожежним рятувальником. О 4 ранку нас розбудили хлопці, казали, вставайте, почалась війна. Ніхто не повірив, комусь це здалося якимось фейком чи ще чимось. А коли почалися обстріли ми <clears throat> застали на робочому місці, це відчули дуже потужно. Для цих це був шок. Сім'ї були шоковані так само, але все було без паніки. Ми виїхали з міста в район.
У серпні 22-го року він поїхав до Львова навчатися на сапера.
Саме перша моя ротація була в 23-му році, на початку року, взимку. Це була Херсонська область. Ми там були майже 2 місяці. Ці побиті хати розбиті, мало людей, відсутність зв'язку, майже не було світла. Це було шок спочатку.
Черкаський сапер розміновував деокуповані території Херсонщини та Харківщини.
Там, де ми працюємо, там, звичайно, воно заміновано. Звичайно. Взимку, коли мокро, брудно, ти в бушлаті, в бронежилеті, і тобі треба бути мобільним, акуратним. Ну, це важко.
Згадує Олександр і про ставлення місцевих мешканців до саперів.
Вони до нас були налаштовані позитивно. Вони були раді, що ми працюємо, допомагали нам. Деякі пускали до себе жити в будинки, як рятівників не сприймали, тому що ми допомагали, ми очищали людям будинки, городи очищали від мін, ті, що залишила Росія.
Під час ротації діти показували, де лежать міни, розповідає сапер.
Біля будинку людей, де жило двоє діток, лежав мінний шлагбаум з протитанкових мін. І в края метрів 15-20 від хати стояли протипіхотні міни. Так само лежали на поверхні. І мене поразило те, що на дорозі гуляють діти, а в 10 метрах лежать міни. І вони до цього відносяться дуже спокійно. Мені це було дуже дивно, як так можна. Нам діти показували, де лежать міни. От там діти показували пальцями, ось тут лежать міни. Ми знаємо, де, ми вам покажемо. Тобто діти до цього... Це страшно, коли діти бачили таку війну і до цього просто звикли.
Зі слів Олександра, уже під час першої ротації навчився з колегами багато чому.
За першу ротацію дуже багато навчилися. Тобто за наступні ротації, ну, скільки не було, скільки там я бачив іменно вибухов мін, не снарядів, а іменно мін протипіхотних, протитанкових, більше такого ніде не бачив.
Сапер ніколи не перестає навчатись. Тобто все одно щось читаєш, щось дивишся, бо наш ворог так само не сидить на місці, він щось нове вигадує. І треба до цього бути готовим. Треба щось підчитувати, піддивлятися, якісь відео, якісь скидають нові якісь саморобні вибухонебезпечні предмети, де їх ставлять, як їх ставлять. Треба розвиватися в цьому плані.
Велике значення має саперне братство. Сапери з усієї країни один одного підтримують, каже фахівець.
Всі от як один. Є дуже багато знайомих по Україні, які зараз підтримують друг друга. І такого побратимства я не бачив. Тут кожен один за одного стоїть.
Підтримка сім'ї теж має величезне значення, переконаний Олександр Максимченко.
Вона завжди опора. Я ж уїжджаю на ротації, на довгий час можу поїхати. За цей рік я більше в ротації, ніж вдома. Дякую дружині, що підтримує.
І про найбільшу мрію.
Щоб закінчилась війна, це саме перше. Друге, це відбудуватись якось державу нашу.